На клумбі в мене ось зацвів такий ось петушок. Красивий. Вообще шикарний. Зараз покажу ще. А тут ось причаївся тюльпанчик такий гарний, класний. А з тієї сторони у мене нарциси. І ще он кущиків. І на другій клумбі є. Тут у мене ось курочки. Я їм травички нарвала, накидала. Тусуються з петушком. А там в мене алабайка. Булька! У будці сидить. Булька! Дощик накрапає. Булька! Не хоче вилазити. Зараз ми до неї сходимо. Так, йдемо зараз до нашої прекрасної собакейшн. Собакейшн. Тут у мене в неї росте персик, який ні разу не родив, походу не вродив. Ага. А ось моя красапеца спить. На погоду розложилася така. Да? Гляньте на її задні лапи. <laughs> Вставай, хватить спать, охрана моя. Отак, молодець. У мене такий охранник невеличкий. Лапки склав і спить. Дощик капає. Виходь, іди сюди. Іди сюди, Боль. Іди сюди, іди. А така ма. Хороша собачка така. Невеличка. Масенька така. Моя крихітка. Виходь, виходь. Ось така в мене красуня. Ось така в мене хороша охорона. І така маленька. Ось така. Ось така моя собака. Красива, красива моя лапочка. Буля звати її. Хороша така. Хороша дівчинка, да? Булечка. Ти красуня, да? Ні, гулять не можна. Не можна, там курочки. Потім ви просить гулять. <laughs> Хоче гулять. Дощик іде, будь у будки. Дощик такий невеличкий, ну, така моя красавиця. Шабака. Тут відкрила двері і прийшла хазяйка моя. Сама прикольна в мірі. От так. <laughs> Ага, дружбан петуха. Чи петрух дружбан її. Е, кішка з петухом. Товариші. Прийшла хазяйство перевіряти. Дивиться зараз, чи яєць не нанесли кури. Мала.
Подивилася, толку з них мало. Считай, всі на місці? Всі, ану, дивися. Всі наші. Наверно, да. А це моя мала котяра, звізда Ютуба. Знакомтесь, я вже підросла. А така в мене красавиця і таке моє хазяйство. Так, всім гарних просмотрів. Пока. Курочки, пока.